Всім привіт! Сьогодні розкажу ціни на доставку авто з США, скільки буде коштувати з там Каліфорнії, скільки буде коштувати з Техаса до України. В общем, це все розберемо. Ну, звичайно, не прямо до України, вона там пливе, от як в мене, до Литви, в Клайпеду, потім в Україну. Тобто ми це все ціни вам розкажу, що по чому. Також хочу розказати, от ви купили машину і по прикладу, як вона виглядає там в вашому робочому кабінеті, як виглядає квитанція на копарт. Починаємо. Значить, моделюємо ситуацію. Ви купили машину. От ви купили Mercedes 13-го року, він вам дуже сподобався, 108 пробігу, повний привід, Run and Drive, дізель. 2.1, кажуть, хороший мотор, там чи на спринтера їх ставлять, в общем, виносливі. Трьохлітрові, кажуть, гірші дізеля. Ну, це коментарі від мотористів. Так, ви купили машину. Потім вона додається в ваш робочий кабінет, там, допустим, ваш робочий кабінет, от платежі payment, як правильно читати, payment, в мене англійський, вибачаю, шкандибає, шкандибає, там в мене і український шкандибає. Значить, появляється ця машина ось у вас в кабінеті, і ось тут, от бачите, з аукціонним збором потрібно буде заплатити 6903. 6903 нам виставляють рахунок. Ну, машина вже оплачена, тут ось paid оплачено. Якби було не оплачено, тут червоним світилось би і було б написано, що не оплачено. Значить, квитанція. В цій квитанції, що входить в ці 903 долара? Так, перше, значить, машина 6 тисяч. Ну, так виглядає квитанція, ну, я не всю показую, там реквізити, плюс там на машину, це VIN-код, номер лоту, таке. Ось це основне хочу показати. 6 тисяч машина. Тобто бачимо, 6 тисяч ми дали грошей за машину. Потім 10 доларів це збір, він там переводиться, екологічний збір якийсь. Ну, я так розумію, може, там якесь масло з машини розлилося чи ще щось, в общем, туди збирають гроші. Потім слідуючий, ну, основний, оце комісія покупця, ось це 675 доларів ми заплатили. Потім 139 доларів Virtual Bid Fee, тобто воно якось так переводиться віртуальний збір, але він мені інтернет-збір, наче як більше похожий, чи не віртуальний. За те, що ви кнопку нажали в прямому ефірі в онлайн-аукціоні, то це за це гроші. Потім gate, от в перекладачу воно переводиться як ворота. Ну, це людина бере, грубо говоря, щоб вивести вашу машину за ворота. Отой чувак, який їздить на тракторі вилами, ото вічно вам по дніщу царапає, оце він. Тобто йому треба заплатити 79 доларів. В итоге 6903. 6903. Так, ось табличка. Тобто вона на Копарті є. Ви можете вибрати там 25 машин, чи до 25 в рік ви покупаєте. Тобто вибрали той пункт, по якому ви можливості, які ви купуєте, і дивитесь, який буде у вас налог. От дивіться, від 6, от машина 6 тисяч у нас, від 6 до 6499 у нас виходить 675 доларів. Це ж ось цей, ось він, 675 доларів, ось він, 675. Потім додаємо до нього, а ось 79 доларів. Зараз я, кстати, включу перекладач, одну хвилинку, і ми почитаємо по-нормальному, по-нашому. Да. З усіх покупок Копарт стягується комісія в розмірі 79 доларів. Ця плата покриває адміністративні витрати на переміщення товару з нашого місця зберігання до зони, ну, в общем, транспортировка по площадке, грубо говоря. Так, плата за віртуальну ставку, ось вона. Жива ставка, і у нас виходить 139 доларів від 6 до 7999 доларів береться така плата. Все, а ось екологічний збір 10 доларів, ти ще розказував. Ну, в общем, і ще ж вказано, що 50 доларів, якщо ви за 3 дня не встигли заплатити, вам штраф плюс 50 доларів до всієї цієї суми. Так, що ще? А, хотів ремарочку поставити, що ось, не знаю, навіщо вони так роблять, от 675 доларів. Що я заплатю 6 тисяч доларів, тут ось від 6 до 6,5 675, від 6,5 до 7 675, від 7 до 7,5 600, блін, не могли вони якось ці три строчки взяти там від 6 до 7,5. Ну, в общем, якась чи недоработка сайта, в общем, щось таке. Це не важливо, це не важливо. В общем, ви це все діло берете, ідете, проплачуєте. Ну, в більшості випадків це ви будете йти і платити в обмінник. Звичайно, ви попадете на storage, за 3 дня не вийде у вас забрати, тому що поки обмінник заплатить, поки кошти переведуть, в общем, це все діло затягується в довгий ящик. На день-два точно опоздаєте. Ну, це я так оптимістично, як то кажуть, настроєний. Але ж в мене виходить так, що щось як не куплю, так опоздаємо. Нічого страшного, там невеликі штрафи, там 5 доларів за перший день, 10 доларів за другий на Копарті, так що нічого страшного. Так, тепер розцінки. Що по чому у нас виходить по доставці? Якщо ви купуєте машину, ну от Каліфорнія, от у нас вона виходить, ось тут вона знаходиться, ось цей Мерседесик. У нас за місце 1237 доларів, щоб довести її до Клайпеди. Тобто з Каліфорнії у нас така розцінка. Це з учетом, що це буде 40-футовий контейнер, бо якщо 45-футовий, він трошечки буде дорожче. І це на 4 машини. Бо якщо паркетник, його можуть в 40-футовий 3 машини, то це треба поділити там суму контейнера на 3, а не на 4. От, допустим, якщо в Каліфорнії контейнер стоїть, зараз гляну, 4950, ділимо на 4, це виходить 1237.
Це 40-футовий. Так, тепер дивимося, скільки буде коштувати самий дорогий, от штат Вашингтон, ось тут зверху, ось тут сюди, якщо вона випливає. Тут самі дорогі. Контейнер буде коштувати 6650. Значить, це я ціни кажу на сьогоднішній день, 22.11.23 року. За місце ділимо на 4, виходить 1662. Тобто це сама дорога доставка по океану. 1662. Сама дешева, ні, не сама дешева. Давайте зараз отак, по кругу будемо йти. Потім Техас. З Техаса у нас виходить за контейнер 350, 350 за місце 7, ой, 787. Тобто 787 доларів з Техаса до Клайпеди. Потім Савана звідси вона, контейнер буде коштувати 2750. Місце в контейнері за одну машину буде 687 доларів за машину до Клайпеди. І саме, ні, не саме дешевий, саме дешевий Савана виходить, бо хотів сказати, Нью-Йорк саме дешевий. Нью-Йорк 2850, Нью-Йорк, де він там? Ось. 2850, 712 за машину. Потім ми пливемо це все, перепливаємо без. Так, де ж воно? Ось так, ось Литва, Клайпеда, ось тут. Клайпеда. Ми транспортуємо машини в Клайпеду, і потім скільки коштує з Клайпеди до Львова. Значить, комплекс, що туди входить? Експедитор, брокер, доставка, вигрузка, в общем, все-все-все під ключ коштує 1100. В общем так, від 900 до 1100. Тобто, хто як возьме. Це все туди входить. Повністю під ключ. Чую, хтось дешевше, ну, можливо, там чи більше об'єми, хтось дорожче. Але ж якщо вам назвуть комплекс 1600, я вважаю, це вже дорого. І звертайте увагу, скільки вам називають по Америці, по суші, по океану. Тобто я вам тільки що видав інформацію, скільки коштує океан. Це середня ціна. Тобто я вам назвав середні ціни. Не саму дешеву, ну і, звичайно, не саму дорогу. Тобто це середня ціна. І суша. Орієнтуємося так. От якщо це портовий город, тут у нас виходить, тут ось, грубо говоря, геть-геть недалеко, 200 доларів. Саме дешево, виходить, суша 188. Ну, це, допустим, в мене. Може, в когось дешевше. Сама дорога там 1200. Там, по-моєму, з Монтани десь ось отсюда з уголка або до Вашингтона 1200 доларів, або до Нью-Йорка теж 1200 доларів. Хоча тут розстояння менше. Ну, або, допустим, з Міннесоти я дивився, от, теж тут з Міннесоти до Нью-Йорка Надо проїхати Айову, Іллінойс, Індіана, Огайо, Пенсильванія. Коротше, 5 штатів сквозняком надо пролетіти. І тут буде $900 доставка по суші. Тобто ви орієнтуйтеся, ну, чим ближче, тим дешевше, від 200 до, ну, до 1000, грубо говоря. Якщо там сусідній штат, ну, це нехай там буде 250-300, орієнтуємося. Якщо трошки далі 500, ну, то есть навскидку можна приблизно для себе, але ж точну цифру вам дасть ваша транспортна компанія. Ну, я думаю, все. Надіюсь, була полезна інформація. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо щось, підправляйте в коментарях. Якщо щось подобається чи не подобається. Всім гарного дня.